Як створювались образи наречених в українському стилі? Спочатку донька прислала мені свої ідеї, ми почали розробку макету вишивки та малювання ескізів. Після того ми відправили макет на вишивку. Я почала створювати в віртуальній програмі три D Clo викрійки. Потім почався творчий процес. Це крій з макетної ткані спочатку, щоб подивитися, як буде виглядати драпіровка, як це гарно чи ні. Потім кроїти із ткани, із льна, це був натуральний льон. Така вишивка вийшла у нас. Це плахта, а це помічник. Примірки не було, я дуже переживала, але вийшло все пречудово. У нас вийшли корсет, брюки, плахта і накидка.